Вітаю в ефірі Суспільне новини. У студії для вас працює Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. З генераторами і без, як Черкаси пережили темряву після відключення електроенергії.
Час холодильник ще держить, через час все м'ясо піде на списання.
Зігрітися, підзарядити пристрої та скористатися інтернетом. В області облаштували пункти незламності.
За необхідності буде встановлена буржуйка.
Перевзути автівку вчасно. В обласному центрі водії стають у черги, щоб замінити шини.
Дуже небезпечно на літній резині.
Біля крамниць черги, на дорогах регулювальники, а на столах кав'ярень свічки. Попри відключення електроенергії, більшість закладів у Черкасах продовжували працювати. І ті, які мають генератор, і ті, які ним не забезпечені. Про те, як містяни пережили вечір темряви, дивіться у сюжеті Тетяни Недбайло.
Біля черкаського маркету черга з декількох десятків людей. Серед натовпу одинадцятирічна Вікторія, яка прийшла сюди після уроків.
По хліб там, молоко, льошки треба купити, по яйця і ще щось там мама купить.
До крамниці по одному, а єдине джерело світла поміж стелажами – ліхтарики та наша камера.
Водичка там далі.
За декілька годин на полиці лишилася одна пляшка п'ятилітрової води. Попитом користується і хліб, розповідає директорка магазину Світлана Сайченко. А от молочні продукти та м'ясо доведеться списувати.
Воно час холодильник ще держить, через час все м'ясо піде на списання. Це збитки для магазину, але ми турбуємося про своїх покупців, які ходять до нас кожен день і які не кожен день лежать в лікарні, приходять до нас скуповуватися, і ми піклуємося за їхнє здоров'я.
Розрахунок лише готівкою, а всі найменування товарів у зошит. Вдячна, що попри все торгівля не зупинилася і можна придбати найнеобхідніше, каже черкащанка Наталія.
Хліб, олія, яйця, туалетний папір.
Біля бювету водоканалу без ажіотажу. Паніки немає і це найголовніше, каже пан Олександр.
Беремо на роботу для працівників воду. Тільки що під'їхав, не було, мало людей.
Містом лунають звуки генераторів. І навіть пекарня не припиняє продавати піцу.
Світла немає, але у нас є генератор, людей дуже багато, дуже багато відвідувачів, але ми справляємося. Навіть навіть вихідні дні у нас набагато менше людей, ніж зараз.
Допомагають зарядити телефон, і якщо дитині нема приготувати їсти, можна купити. Дуже вони молодці, що вони відкриті.
Люди знову охоче почали цікавитися павербанками, каже працівник крамниці електроніки Олексій.
Це вже не перша ситуація, коли вимикали світло. Весь час продажі просто максимально підскакують, тому що людям потрібно заряджатися, Телефони, планшети – це зараз робота. Люди деякі купують просто генератор для того, щоб можна було працювати.
Ось ця кав'ярня без генератора. На столиках свічки, а напої готують на газових пальниках.
Це кава в турці, тут іде мелена кава і фільтрована водичка. І протягом чотирьох хвилин вона закипає, і ми видаємо людям каву.
Вулиці міста підсвічують лише фари авто. А поки світлофори не працювали, ситуацію на дорогах контролюють регулювальники. Їздити складно, але всі замовлення приймають, каже таксист Віталій.
Закази у нас є, люди їздять, і нам потрібно працювати і доставляти людей, куди їм потрібно.
Аби убезпечитися в темряві, родина Мартинових одягла флікери та запаслася ліхтариками.
Це налобний фонарик. Та ще й ззаді.
І краще перетерпіти незручності, але жити у вільній країні, каже пані Тетяна.
Українці до всього завжди готові, так що ми проживемо. А вони будуть, да, а вони будуть наказані.
Віримо в перемогу.
Тетяна Недбайло, Тамазо Розія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Нагадаємо, вчора після ракетного обстрілу російськими військовими українських об'єктів інфраструктури на Черкащині із чотирнадцятої тридцяти застосували графіки аварійних відключень електроенергії. За словами очільника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, весь регіон був знеструмлений. Електропостачання відновили після двадцять другої години. Спочатку підключили критичну інфраструктуру, а потім під'єднували побутових споживачів. Наводив російські ракети на військові та енергетичні об'єкти на Харківщині. Співробітники Служби безпеки України в Черкаській області встановили місце перебування та затримали коригувальника масованого ракетного удару по військових та енергетичних об'єктах Харкова та області, повідомила речниця відомства Катерина Дрога.
За даними слідства, поплічником загарбників виявився мешканець Донеччини, який збирав та передавав розвіддані бойовикам терористичної організації Д Н Р. Під час обшуку за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили мобільний телефон із доказами листування з окупантами. Наразі слідчі С Б У повідомили коригувальнику про підозру за частиною сім статті сто одинадцять прим один Кримінального кодексу України, тобто за колабораційну діяльність. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Із генераторами та старлінками на Черкащині облаштували сто сорок п'ять пунктів незламності, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Вони працюватимуть за відсутності електроенергії та теплопостачання. У цих місцях можна зігрітися, приготувати теплий чай, підзарядити пристрої та скористатися безкоштовним інтернетом. Який графік роботи, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Ось цей пункт незламності облаштували в одній із черкаських шкіл.
В тому крилі у нас знаходиться медпункт і знаходиться кімната відпочинку. В тому крилі у нас знаходяться всі основні приміщення.
Для найменших відвідувачів тут є пеленальні столики, підгузки та дитячі суміші. Для старших – кімнати відпочинку та спальні місця.
Це звичайні розкладушки, матраси, подушечки і одіялка. Буде тепленько.
Також у школі є декілька кімнат обігріву. Ось ця найбільша розташована в спортзалі, показує директорка закладу Ірина Овчаренко.
У нас буде електрика запитана від генератора, тут у нас буде теплова пушка, ну і за необхідності буде встановлена буржуйка.
Освітньому процесу такий центр допомоги не заважатиме, розповідає директорка.
У нас є два корпуси, і оскільки не всі класи на сьогодні навчаються в очному форматі, це дає можливість нам дітей повністю відокремити.
Тут одночасно можуть перебувати близько триста п'ятдесяти людей. Цей пункт працюватиме, якщо електроенергії та тепла не буде понад двадцять чотири години, пояснює Ірина Овчаренко.
Цей пункт буде працювати в першу чергу тоді, коли буде блекаут, коли в людей не буде опалення, коли в людей не буде електрики, тоді вони можуть сюди прийти.
А ось цей намет, який розгорнули працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій, працюватиме цілодобово. Тут є усі базові послуги – електрика, інтернет, їжа та розетки, розповідає речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Наровкова.
Можна підзарядити е, свої мобільні девайси, можна випити гарячий чай або каву, підкріпитися. Найголовніше тут тепло, тут ловить інтернет, е, є дитяча зона.
Речниця додала, вчора, коли відбулося масове відключення електропостачання, до цього пункту незламності звернуло шістдесят осіб. Нині відвідувачів немає.
Ми розробили графік, тут і чергують, зокрема, наші співробітники, вони спілкуються з людьми, надають допомогу, хтось цікавиться, де найближче укриття, де найближча аптека. Тобто таку консультаційну інформацію ми теж надаємо.
Зі слів голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, в області таких центрів сто сорок п'ять. За необхідності їхню кількість будуть збільшувати.
Якщо у нас в наявності немає пунктів стаціонарних, звичайно, саме в цих місцях, де буде зосередження велика кількість людей, будуть розгорнуті і розгортаються мобільні пункти. Наразі нами і всіми громадами здійснені заходи щодо проплат додаткової кількості електрогенераторів, дизель-генераторів, бензинових генераторів, тому що це є основою для того, щоб цей пункт існував.
Пункти працюватимуть обов'язково при усіх обласних та районних адміністраціях, деяких школах, будівлях Де Ес Ен Ес та поліції. Адресу найближчого центру можна дізнатися на сайті, що розробив Офіс президента незламність крапка юа. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
одинадцять шкільних автобусів з загальною вартістю двадцять чотири мільйони гривень передали сьогодні освітнім закладам Черкащини. Зі слів голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, з початку повномасштабної війни ці громади шкільний транспорт віддали військовим для перевезення особового складу.
Автобус, звичайно, нам конче необхідний через те, що до нашого закладу підвозяться діти із чотирьох навколишніх сіл. І виникла потреба. У нас був автобус шкільний, але, на жаль, з початком воєнних дій забрали його на потреби З С У.
Погасло, все, можна заводити. Якось адаптувати. Все, більше нічого робити.
Оце я в стабільному режимі роблю, це то в мене сто кілометрів у день виходить. Збираю я це чотири села.
Витрачено в співфінансуванні практично двадцять чотири мільйони. І хотів би порадуватися ще за інші громади, тому що ми до кінця року маємо передати ще чотирнадцять.
Із першим снігом на С Т О ажіотаж, розповів Суспільному директор одного із черкаських шиномонтажів Олександр Боруля. За його словами, лише за суботу обслужили вісімдесят автівок. Перевзувають свої машини черкасці по запису та у живій черзі. Найбільше охочих зробити це у вихідні. Яка ситуація із замінами шин цього тижня та чи зросла вартість послуг, Вікторія Гончарук дізнавалася.
Своєї черги замінити шини для автомобіля понад тиждень чекала водійка Тетяна Хмелевська.
У нас погода нестабільна і вона нас дуже швидко радує, як і холодом, так і морозом, так що не треба дуже затягувати, а чим скоріше, тим краще.
Вранці на одному із шиномонтажів дві автівки. Тут приймають по запису, щоб не було черг, каже його директор Олександр Боруля. З першим снігом кількість охочих замінити шини зросла.
В більш-менш активному сезоні ми працюємо з першого, ну, приблизно з початку листопада. Але от такий суперактивний, де нам ну, взагалі не дають ні минути перепочити, десь от останні дві неділі.
У будні приймають від тридцяти автівок. У вихідні ця цифра сягає вісімдесяти, додає директор.
Для зручності людей, якщо приїжджають, кажуть, мені треба сьогодні, от край сьогодні. Я говорю, будь ласка, ставайте в живу чергу, сьогодні зробимо. От, якщо по запису людина не хоче чекати, записалась на конкретне время, приїхала, зробила.
Стояти у живій черзі не захотів, тому записався ще три дні тому, розповідає Валерій Пономаренко. Додає, в першу чергу це безпека для нього та його пасажирів.
В цьому році так совпало, що сніг ось випав, перший сніг, ну вже підійшов, я думаю, що час міняти, тому що можна, раніше можна було трохи, але це не критично ще. Я вам скажу, дуже небезпечно на літній резині, якщо вже випав сніг, голольот, все-таки як би не було, але зимня вона більш.
Цього року ціни на заміну зимової гуми зросли. Одна з причин – відключення електроенергії, говорить Олександр Буруля. Аби робота не зупинялася, придбали генератор.
На даному етапі десь Відсотків на тридцять подорожчало. З чим зв'язано? Перш за все, енергоносії і затратні матеріали. По-друге, із-за подорожання долара, всього такого, подорожали розходні матеріали.
Замінити гуму до мінусової температури рекомендують і в патрульній поліції області. Це, за словами її речника Олексія Драгуна, убезпечить і водія, і пішоходів від Д Т П.
Саме в цей період водіям потрібно змінювати літню гуму на зимову, оскільки літня гума менше має щеплення з дорогою на мокрому асфальті, під час ожеледиці менше тримає дорогу на засніженій поверхні і тому подібне. Також літня гума має, може дубіти, замерзати на температурах нижче плюс семи градусів. Тому саме в даний період водіям бажано, не бажано, а необхідно змінити гуму на зимову.
Вікторія Гончарук, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Сухі супи та борщі, кава, чай і термобілизна – це найбільші запити від військових при наближенні холодів, розповіла Суспільному голова Канівського волонтерського центру «Допомога воїнам АТО ООС» Наталія Шульга. За її словами, намагаються задовільнити усі прохання українських військових. Як готуються до перемоги канівські волонтери? Ірина Філенко розповість.
У нас є п'ять видів супів з ячною крупою, з рисом, пшенична крупа і перловка.
Все для того, аби у військових було різноманіття у їжі, каже волонтерка Валентина Чуприна. Але воїни все-таки мають найулюбленішу страву.
Найчастіше вони люблять це борщ. Це для них саме, саме наша любима страва, і це, це правда, вони дуже її люблять.
З меду, журавлини та горіхів військовий Віталій Чернякович готує вдома енергетичні сніданки для бійців.
Сама структура забезпечує підтримку організму, захист дуже великий від захворювань, від прохолодження і так далі.
Волонтер Михайло Количев щодня шиє ось такі захисні сидіння. Два його брати зараз воюють, а він допомагає їм та іншим військовим у тилу.
Ну, я прийшов сюди на четвертий день з початку війни. Якщо батьківщина в небезпеці, то треба зробити все можливе в твоїх силах, щоб приблизити перемогу.
А ось ця кімната, де плетуть маскувальні сітки і роблять обереги. Волонтерка Світлана Бондаренко вдень створює ляльки-мотанки для військових, а вечорами готується до перемоги.
Я до кожної кікімори додаю ще й мотаночку. А вечорами вже починаю плести маки для перемоги. Перемога буде, щоб ми були готові вже з маками всі.
Ось так хлопці та дівчата трудяться для бійців майже вісім років, каже волонтерка Людмила Мальон. Не зупиняє свою роботу і під час розмови.
Колись хлопці присилали нам
Фотографії, як вони накрили бліндаж, то не можна було, ну як сказати, побачити, де бліндаж, де трава, де ліс. Тобто воно прямо зливалося все. Дуже приємно було. Ніколи у нас не було, ну як сказати, нарікань на те, що у нас сітка не того кольору чи не така.
Син Лідії Литовченко військовий, але, говорить, хвилюється за кожну дитину, так називає українських захисників.
Ми кожен день телефонуємо, голос почули, і нам більше нічого не треба. Щоб наша країна перемогла, щоб нас ніхто не, оце не робив нам такого горя.
Горе та радощі ділять порівну між усіма учасниками волонтерського центру, розповідає його очільниця Наталя Шульга. Майже у кожного тут є рідні, які зараз на війні.
Ми стараємося всі виконувати замовлення, тому що це хлопці наші, всі вони наші, без різниці, де вони, звідки вони. Так що ненормований робочий день, скільки треба, дівчата залишаються і робимо. Кажу, як ми останемося сьогодні до чотирьох, до п'яти? Да, всі, ніхто, ніхто, нічого, у нас, у нас дуже мотивований колектив.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.
На цьому у мене все. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. Миру та злагоди бажає вам команда «Суспільне новини». Дякуємо, що з нами.